Отже, в цій темі сам ініціатор Сергій Мартинюк, лідер гурту «Фіолет», письменник та військовослужбовець, долучається до нас. Пане Сергію, вечір добрий. Слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора всім з незламного українського півдня. Радий чути, бачити.
Красиво, проникливо дуже, чуттєво, дуже важливо, дуже значимо сьогодні. Дуже хороший проєкт. Немає місця ні критиці, ні провокаціям. Важко будь-щось по цього приводу сказати подібного. Питання з приводу того, наскільки важко було втілювати проєкт. В нас буквально кілька годин впродовж дня працюють перекладачі жестової мови. Розуміємо, що є там, наприклад, наші свої умовні домовленості, складнощі. Розкажіть про втілення цього проєкту саме в темі інклюзивності. З чим, з якими проблемами ви зіткнулися? Наскільки це важко може бути продовжувати робити системно для того, щоб це не було окремим проєктом, чи як в нас в ефірі 2 години там, а для того, щоб це можна було впроваджувати надалі повсюдно.
Ну, насправді, тотальний контроль над проектом взяла моя команда, бо на момент, коли ми почали його реалізовувати, я мобілізувався, розпочалось навчання, згодом служба. От, але я дуже радий, що всі ті люди, до яких ми звернулись по допомогу, там починаючи, наприклад, від перекладачки жестовою мовою Марини Ліферової, одна з кращих фахівчинь, на мій погляд, в своїй сфері в Україні, закінчуючи акторами, які відразу, без жодних там довгих перемовин відгукнулись долучитись до цієї важливої справи, все склалося, і це чудово. Але нам знадобилося багато моментів якихось пропрацювати, щоб бути делікатними, толерантними, кінець кінцем навіть у висловлюваннях. І це проблема для багатьох українців, що ми не знаємо дуже часто, як правильно називати людей з порушеннями зору чи слуху. От, яка назва коректна, щоб не образити, щоб ця рівноправність була навіть на рівні мовному присутня. І врешті, як на мене, виходить наразі непогано, і єдине, про що я думаю на майбутнє, щоб це справді не було одноразовим проектом, щоб і ми, і наші колеги-музиканти, і літератори десь ситуативно, паралельно з основними форматами своїх творів, контенту, ще розробляли контент, який робитиме цю музику, це все доступним тим верствам населення, які потребують уваги цієї, особливо в умовах війни, коли кількість людей з порушеннями зору, втратою слуху повно і частково збільшилася за рахунок військових і за рахунок цивільних. Ми зараз багато працюємо прифронтових територіях, зокрема в деокупованих громадах, важко уявити насправді, яка кількість людей тут з такими новими життєвими реаліями. Інфраструктура соціальна не дозволяє там жити повноцінне життя, не кажучи вже про їхній доступ до мистецтва. Тому це питання взагалі до питань інклюзивності всієї країни. Але я вважаю, кожен маленький бізнес, кожен культурний проект з точки зору менеджменту має робити щось, щоб робити свій продукт доступним усім українцям.
Наскільки це дорого робити? Тому що ми знаємо дуже багато прикладів, коли хтось хотів книжку видати, також додатково запросити людину, яка би перекладала на постійно жестовою мовою якийсь контент, може бути доволі складно. І я розумію, що сьогодні в умовах війни, коли багато хто хоче копійку приберегти для того, щоб навіть задонатити, допомогти війську, вони можуть поставити це в пріоритетах десь трохи далі, профінансувати, підтримати, долучитися, розголосити те, що це потребує уваги і коштів. Як гадаєте, хто може це якось підхопити зараз, окрім того, щоб зараз направити це питання до держави, будь ласка, займіться цим, ми розуміємо, що фінанси спрямовують в інший напрямок. Що можна зробити для того, щоб кожна пісня, кліп, справді ось такий вірш, якийсь художній твір мав цей супровід для людей з порушенням, з вадами слуху, для того, щоб було інклюзивніше, український контент був інклюзивнішим?
Я скажу відверто, ми б не взялися за цей проект, якби не мали на нього ресурсів. Тому що зараз і митцям, і всі, хто там знімальні групи, всі інші не будуть працювати благодійно. І те, що Український культурний фонд погодився профінансувати цю історію, знову-таки ми в це не вірили, бо теж вважали, що цей момент, цей проект не на часі, але сталося так, як сталося. Знову-таки, якщо ми підходимо до раціонального використання коштів, які зараз держава, чи не держава, чи локальні фонди можуть виділяти на культуру, ми повинні розуміти справді, що пріоритет зараз трошки в іншому. Але в нас лишається кілька інших важливих моментів. Достатньо велика кількість європейських, західних фондів, які залюбки беруться, не готові підтримувати, умовно кажучи, українське військо, але готові допомагати впроваджувати соціальні ініціативи. Є спеціальні сайти, де можна відслідковувати ці актуальні проекти і робити свій продукт, свій контент інклюзивним. Тому що, чесно кажучи, на одному бажанні не вийде це робити. По-перше, потрібна підтримка держави потужна на всіх рівнях, потрібна підтримка громадського сектора, ну і потрібна власна ініціатива самих авторів, контент-мейкерів це робити, бо це дуже складно. Складно знайти потрібну кількість тих же перекладачів жестовою мовою. Видавництв в Україні, які видають шрифтом Брайля книги, одиниці, як виявилося.
Ну, я про це нічого не знав до того, як ми почали, власне, і книги, які видаються шрифтом Брайля, їх теж дуже і дуже небагато. Дуже багато російських книг в Україні <laughs> шрифтом Брайля, російськомовних маю на увазі. На жаль, така історія. Це очевидно, що для великих бізнес-структур, можливо, видавничих, лейблів, це не пріоритетна з точки зору заробітку ніша, і тому в це не вкладається ні ресурс, ні час, ні гроші, нічого. Але, на жаль, з цим треба щось міняти, на прикладі якихось маленьких кейсів демонструвати успішність таких ініціатив і шукати на це ресурс.
Дякую, пане Сергію. Ви дуже красиво сказали своє слово у цій темі, у цій проблемі. Дякую, що доповнили це також коментарями. Ну, а, власне, ми не можемо багато чого відчувати, коли на собі не зрозуміємо, наскільки складно не мати до чогось доступу. Але зверніть увагу, навіть коли ти просто на касі в супермаркеті кажеш людині дякую, чи водію, який не чує, кажеш в таксі, ось цією його мовою, як розквітає людина, розуміючи, що тебе теж бачать, чують, розуміють твої потреби.
Так.
Тому, будь ласка, не будьмо байдужими. Сергій Мартинюк також до цього закликає. Дуже красивим жестом. Я закликаю подивитися його проект. Отже, лідер гурту «Фіолет», письменник, військовослужбовець, був з нами на зв'язку у цій темі. Ви тим часом бачу, дуже активно коментуєте іншу тему стосовно самовільного залишення частини. Багато також різноманітних закидів, дискусій з цього приводу. Ну, але і ви кажете про те, що ми про це не говорили, не популяризували, щоб ми не робили героєм або не прославляли дезертира, який має відповідати перед законом. Але ви знаєте, за стільки тем, які сьогодні звучать в нашому ефірі, ви знаєте, це тема, на яку ви відгукуєтеся найбільш активно, на захист і проти. На тему от людей з обмеженими, може, даруйте, це некоректно казати, для людей з вадами слуху і вадами зору, коментарів немає. Немає жодного. А з приводу, от бачите, СЗЧ є. Тому і ми про це говоримо, тому що у вас на це є запит.